Російський диктатор Володимир Путін підписав указ про заходи у відповідь на запровадження стелі цін на російську нафту. Норми про заборону експорту нафти і нафтопродуктів діятимуть з 1 лютого до 1 липня 2023 року. Відповідний документ опублікований на офіційному порталі правової інформації. Путін заборонив постачання нафти і нафтопродуктів з Росії у країни, які прописують у контрактах стелю цін. Він також заборонив постачати нафту іноземним покупцям, якщо у контракті використовується механізм фіксації граничної ціни. Але постачання російської нафти і нафтопродуктів України, які запровадили стелю цін, все ж таки будуть можливими. Це може бути виключно на підставі спеціального особистого рішення Путіна. Нагадаю, що країни-члени Європейського Союзу погодили стелю цін на нафту з Росії. Зокрема, відповідний документ було опубліковано 4 грудня в офіційному журналі ЄС. Обмеження вирішено встановити на рівні $60 за барель із подальшим коригуванням кожні 2 місяці, починаючи із січня 2023 року. Показник планується утримувати у такий спосіб, щоб він як мінімум на 5% був нижчим за поточну експортну ціну бренду Urals. Механізм поширюється виключно на постачання нафти морем. Водночас транспортування по трубопроводах обмеження не торкається. Європейський Союз зробив винятки для окремих країн. Купувати російську нафту за дорожчою ціною зможуть Чехія, Словаччина, Угорщина, Болгарія та Хорватія. Раніше Путін заявляв, що внаслідок запровадження стелі цін на російську нафту інвестиції у світі зійдуть до нуля, а потім ціни злетять до небес. Окрім того, Москва може скоротити видобуток нафти на 500-700 тисяч барелів на добу у відповідь на обмеження країнами Великої Сімки цін на експорт російської нафти. Нафтові доходи становлять основну частину доходів російського бюджету. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.